Чому мій партнер хоче побачити, як я себе торкаюсь, а також пропонує торкатись себе у відповіді, ніби ми мастурбуємо один на одного. Що це таке і навіщо це парам, які можуть просто зайнятися сексом? Друзі, ви на каналі «Це між нами». Тут ми говоримо відверто про секс, стосунки, техніки сексу та ваше задоволення. Сьогодні ми говоримо про парну мастурбацію. Поїхали! Парна мастурбація – це спосіб відійти від класичного проникаючого сексу. І зразу виникає питання, навіщо відходити від класичного проникаючого сексу? Тому що він може вам наскучити. І це нормально. Зараз, ну прям говорю всі самі неприємні речі. Дійсно, в довготривалих стосунках людина, яку ми дуже любимо, може перестати викликати у нас такий же шквал збудження, як на початку стосунків. І це не проблема, це не трагедія, це не якась дисфункція чи розлад. Це нормально, тому що наша психіка зближається один з одним, ми відкриваємось, розкриваємося, ми так сильно дбали про безпеку, що десь оця така сексуальна сфера просіла. Тому, звичайно, мастурбація і можливість побачити себе такими може розбавити та урізноманітнити ваш секс. Різноманітність – це завжди добре. І навіть в парній мастурбації різноманітність також присутня. Можна, наприклад, дивитися один на одного по черзі, як той мастурбує. Можна мастурбувати одночасно, разом кожен сам собі. А можна мастурбувати один одному. Можна підкорити мастурбацію іншого повністю собі. Можна віддати владу за свою насолоду, здавалося б, такому інтимному, такому самостійному процесі партнеру. Для цього є девайси, іграшки, про це поговоримо пізніше. А зараз давайте подивимося, кому таке підходить і як підготуватися до парної мастурбації. Звичайно, в першу чергу це підходить тим парам, які хочуть стати ближчими. Мастурбація – це процес, навколо якого дуже багато табу, дуже багато якихось, не знаю, переконань, міфів, що там і в хлопця волосся на долонях виросте, і дівчина там захворіє, і випаде отак клітор, як якась бусина покотиться по, по підлозі, да, якщо там себе торкатися. Це, ну, викликано відсутністю сексуальної освіти, це викликано радянською окупацією, і ми під цим були, ми, на нас це впливало, тому такі проблеми є. Якщо ми вміємо говорити про мастурбацію, це вже суперплюс, це вже ваша більша близькість з партнером. Да? Ми мастурбуємо, ми, увага, друзі, ну тільки, будь ласка, не пишіть, що це жиза, я не хочу. Ми не ревнуємо до мастурбації, да?
Ми не кажемо, що мастурбувати – це тому, що хтось когось не любить. Ми не кажемо, що мастурбувати – це тому, що комусь чогось не вистачає. Тобто перший крок – ми говоримо про мастурбацію, це вже класне зближення. І якщо ви хочете піти далі, вам підійде парна мастурбація. Ви можете попросити лагідно на вушко, ви можете прошепотіти лагідно в прелюдії. Це може бути класною прелюдією до сексу, це може бути окремий процес. Показати, як партнерка чи партнер пестить себе. Іноді це так, знаєте, ніяково, там дві секундочки, це там торкнувся, торкнулася, і ідеш далі, тому що так ніяково, кажеш, ну все, давай, давай ти мене торкайся. І ця ніяковість, вона дуже мила. Якщо ми правильно тут один на одного зреагуємо, посміхнемося, підтримаємо один одного, скажемо, хочеш, я тобі покажу, як я мастурбую. А ти можеш сісти красиво, я буду мастурбувати, дивлячись на тебе. А давай ти мастурбуєш, я на це дивлюсь і мастурбую на те, як мастурбуєш ти, а ти мастурбуєш на те, як мастурбую я. Тобто ми стаємо такими головними героями в оцій інтимній процесії самозадоволення. Я мастурбую від факту, що ти зараз показуєш мені щось дуже емоційне та пристрасне. Звичайно, це можна зробити як такий акт сплетіння <laughs> наших навичок, сплетіння наших рук і показати, що я можу торкатися тебе в той час, як ти торкаєшся мене, і ми можемо так теж урізноманітнити процес. Можна пограти в гру дзеркало, наприклад, де ви показуєте на партнері, як ви хочете, щоб він вас пестив. Тобто він сідає, він ваше дзеркало, ви на ньому показуєте, як треба торкатися вас. І таким чином можна перейти в парну мастурбацію. Бо ми так начебто схожі, а геніталії в нас різні, якщо це різностатевий секс. Да? Ми показували, показували, гралися, гралися, і потім перейшли до такої мастурбації. Зазвичай ми сприймаємо оці такі дотики до геніталій як трамплінчик, щоб почати проникаючий секс. Але парна мастурбація – це теж завершений, довершений процес. А як ви думаєте, чому існують оці меми і приколи про те, що коли жінка мастурбує чоловіку, і купа картинок, як там плиточки не сходяться, <laughs> якось там не в ту сторону полосочка оця на дорозі, оці білою фарбою, коли стрічки малюють. Чому це існує? Чому про це так жартують, сміються? Є, я думаю, такі картинки про те, як хлопець мастурбує дівчині, да? Сильно хлопці там не ображайтесь. Але чому це існує? Тому що дійсно ми торкаємось один одного не так, як самі себе, правда? І оці, знаєте, такі прям спільні уроки.
Взяти лубрикантик, взяти, простягнути навіть долоньки, і на повітрі ми репетируємо, да, як, як дотик відбувається, як ковзання відбувається, як стискання відбувається. На повітрі один робить, інший повторює, один робить, інший повторює. Потім повторити це на геніталіях. Коли ми в сексі вчимося гратися, коли ми в сексі помиляємося, вчимося, перевчаємося, ми знімаємо з сексу оцю табуйованість і оцю ідею високого стандарту. І парна мастурбація – це теж про внесення варіативності. Не завжди вам буде хотітися по такого проникаючого довгого сексу. Іноді можна зайнятися оральним сексом парним, так? Іноді можна зайнятися мастурбацією один на одного, по черзі, спільною, з переплітанням рук. Це може перейти в секс, може не перейти в секс. Це ваша така, знаєте, крапелька різноманітності в світі, де ми вже звикли, який секс нам подобається, і ми постійно ним займаємося. Це можливість додати нового. А ще можна додати нового з девайсами. Наприклад, якщо ми підключаємо через Bluetooth телефона іграшку, та, і керуємо нею з телефону. Можна так відправити партнерку кудись гуляти, а в ній всередині вібротрусики, пулічка, бусинка. Можна дівчина чи хлопець, да, з мастурбатором, чи з вібратором, чи чоловік, чи жінка, да, зі своїм іграшком вдома, е, налаштовані на мастурбацію, а партнер десь в іншому місці, і він керує. Ще більш цікаво, ну це моє улюблене, отак сісти і дивитися. От ти керуєш телефоном, там можна і голосом силу вібрації. Я коли попідключала це все, ну для мене це про це шок-контент. Я, ну, мій час цього не було, і е, теж ми недавно з подружками згадували, з домашнього телефону дзвонили на мобільний, мобільний вібрував і прикладали до геніталій. Ну я вам розказую правду, як є, тому що всі ми, я знаю, як хлопці робили оцей мастурбатор з пачки Pringles. Да? Ну, це смішний такий наш крінжовий досвід, але як круто, що зараз вже є купа різних нових девайсів, безпечних, безпечних. Ну, мобілки прикладати, ну, дівчатки, між нами, не прикладаємо вже, все. І що цікаво, можна сісти, партнер чи партнерка в ній, да, чи в ньому іграшка, і ви керуєте і дивитеся, ви прям пальчиком водите по екрані більше вібрацій, або ви голосом, або ви голос стогону підкладаєте динамік до партнера, і партнер, і він своїм голосом, і своїми стогонами, і подихами Керує. Можна якусь музику, мелодію включити. Ми спочатку її слухаємо просто в наушниках, потім її підключаємо до девайса. І в біт пісні відбувається вібрація і стимуляція. До речі, всі ці іграшки, про які я говорю, є в нашому секс-шопі. Обов'язково подивіться. Це дуже допомагає. В принципі, в цій парній мастурбації. А ще це круто працює, якщо ви на відстані. Отака парна мастурбація, вона не обов'язково про те, що ми поряд одне з одним сидимо. Вона іноді про можливість отак віддалено керувати оргазмом один одного. І оце реально зближає, це реально додає не просто різноманітності, це, ну, хоч якусь оцю видимість контакту нам повертає. Тому що є подушечки, обнімашки з стуком серця. Да, це мило і романтично. Але крім романтики, крім того, що нам не вистачає обіймів, нам не вистачає хтивості, нам не вистачає цієї пристрасті, цього збудження, цих брудних словечок, цих таких, знаєте, ігор на нервах, цих вібрацій, які доходять до такого піку, що там уже ну просто ти летиш, ти вже не знаєш, куди подітися. Це круто працює, це додає перчинки, це додає смаку і це взагалі дає можливість отак об'єднатися, якщо ви, наприклад, на відстані. Як бути, якщо соромно одному з нас? От один готовий, а інший, інша не готовий. От тут дуже класно, що в парній мастурбації є дуже багато варіантів. Якщо м, там, да, дівчина, припустимо, соромиться мастурбувати при партнері, він може показати на своєму прикладі, помастурбувати сам. Вона може показати йому, як вона торкається себе через трусики, тобто без оголення, нібито ця тканина стає таким, да, щитом, стає такою, таким захистом. Можна пограти в сліпу мастурбацію. Ви сідаєте спинами один до одного, кожен сам собі мастурбує. Ми розуміємо і відчуваємо, що це відбувається, але не дивимось. Можна заплющувати очі, можна фантазувати, як пахне в кімнаті, коли ми почнемо цим займатися. Тобто варіанти, як це технічно зробити, є. Більш важливо в темі сорому – це розмова і комунікація. А можна запитувати, якою я тебе побачу, якщо ти це зробиш при мені. Як, або якщо вона не хоче дивитися, каже, ой, ні-ні-ні, оце давить оцього удава, давай не при мені. Можна запитати, а яким ти мене побачиш, що тебе тут може налякати, здивувати. Тобто ставити такі, знаєте, влучні, цікаві запитання один одному, щоб сором спочатку ми подолали на рівні думки, на рівні переконання та уяви. А потім В техніках це просто закріпити. Тому давайте підсумуємо. Парна мастурбація – це можливість дивитися, як мастурбує партнер, мастурбувати перед партнером, мастурбувати один одному або один на одного. Це різноманітність, це можливість зближатися, це можливість бути десь вразливими, але не в тому сенсі, що це нам нашкодить, а в тому сенсі, що я довіряю тобі аж настільки. Також не забувайте використовувати іграшки, щоб урізноманітнити цей процес. А також, якщо у вас ще цього немає в парі, починайте з розмов, в принципі, про самозадоволення, про те, що це нормально, це не ризик, це не проблема, це не щось, що забирає у вас партнера. Це окремий акт любові до себе. І в цьому акті ми можемо любити один одного. І це круто. Тож пишіть нам в коментарях, чи практикуєте ви парну мастурбацію. Я чесно скажу, я практикую, люблю, поважаю девайси. Чи використовуєте, напишіть. Я люблю, практикую просто ці блютузи, ці, ну просто восстання роботів, розумієте? Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте!